На цих вихідних вирішив продовжити виноградний ряд, збільшити виноградний ряд, так, і зробив стовпчик. Я використовую двохплоскісну шпалеру з свисаючим прирістом. Стовпчик я роблю з металопрофіля два на два. Купляю металопрофіль довжиною два шістдесят або два сімдесят. шістдесят сантиметрів стараюсь бетонірувати в землю. От, два метри висотою або два десять метра висотою залишається. Також уголок. Нижній уголок у мене довжиною тридцять сантиметрів, другий уголок тридцять п'ять сантиметрів, третій уголок п'ятдесят п'ять сантиметрів і четвертий саме більший метр сорок. От.